Благородне поєднання незалежності, сили та впевненості у власній розкоші. Американський бульдог – найбільший із бульдогів. М'язистий і пропорційний, серйозний і досить войовничий пес, куди більш схожий з пітбулем або аргентинським догом, ніж з французьким і англійським бульдогами. Амбуль відноситься до великих собак. Варіативність – ключова характеристика цієї породи. Її представники відрізняються один від одного багатьма характеристиками. За виглядом і темпераментом американських бульдогів поділяють на два типи – класичний американський або бульдог Джонсона та стандартний американський бульдог типу Скотта. Тип визначається за формою голови та прикусу. На моно догшоу судять у різних рингах. Початкова назва-білий бульдог. Відповідно, здебільшого представники породи мають біле забарвлення. Допускаються собаки з плямами рудого, тигрового та в деяких країнах чорного кольору. Можливий плащ тигровий або рудий, з білими шкарпетками, шиєю та кінчиком хвоста. Біло-чорні собаки – це вибракування у КСУ, але дозволені практично у всіх інших країнах. Залом хвоста та блакитні очі у країнах СНД також вважаються вибракуванням. У Європі та США це лише недолік. Одна з найважливіших якостей характеру породи – це те, що американські бульдоги вміють самі приймати рішення у багатьох ситуаціях. Це дуже мислячі собаки, які не живуть і не працюють за шаблонами. Це додає вогник у спільне життя і тримає в тонусі. Американський бульдог – це ідеальний вихованець для тих, кому потрібен сильний, витривалий і вірний компаньйон. Головне – дати собаці зрозуміти, що у вашому дуеті роль ватажка відведена не йому. Порода не підійде слабохарактерним людям, які не зможуть приділити достатнього часу вихованню. Американський бульдог схильний до домінування. Він має такі негативні якості характеру, як впертість, незалежність, норовливість. Це бичача собака або кетч-дог, якому характерна зооагресія та здобичність. Псу потрібна грамотна соціалізація та сурове виховання, інакше він стане некерованим, агресивним. Амбуль одразу відчує невпевненість чи страх і слухатись такого господаря не буде. Незважаючи на грізний зовнішній вигляд, йому притаманні такі риси характеру, як добродушність, життєрадісність, комунікабельність, відданість, грайливість, терплячість, врівноваженість. При правильному дресируванні американський бульдог не є агресивним. Він розуміє емоції та настрій людини. У момент небезпеки представники цієї породи зберігають хладнокровність та вміло вибудовують тактику ведення бою. Їх не можна відвернути хибними маневрами та награними погрозами. Американські бульдоги насторожено ставляться до незнайомців, навіть перебуваючи поруч зі своїм господарем. Їм може знадобитися достатньо часу для того, щоб звикнути до нової людини. У критичних ситуаціях бульдог захищатиме господаря до останньої краплі крові.
Американський бульдог підходить виключно досвідченим, емоційно стабільним та фізично витривалим собаківникам. Це серйозний домінантний собака, дуже сильний, рішучий і безстрашний. Усередині сім'ї, якщо за ієрархією все гаразд, вони спокійні та доброзичливі до всіх членів зграї. Нав'язливість виявляють рідко. За умови достатнього вигулу у будинку гіганти вважають за краще мирно спати на своєму місці, не плутаючись під ногами. Зі зустрічними на вулиці собаками часто намагаються починати бійки, причому не просто з метою домінування. Вони можуть покалічити чи навіть вбити тварину. Ці здібності у амбулів від бійцівських пращурів. Також можуть кинутися в погоню за кішкою чи птахом. Ця особливість настільки закріплена в породі, що навіть згадується в стандарті. Войовничий настрій стосовно інших собак не вважається ознакою, що дискваліфікує. Забороняється лише агресія стосовно людини. Хочеться визначити, що опис породи американський бульдог як вбивці усього живого прийшов із жовтої преси. Найчастіше свою роль у трагічних ситуаціях зіграла безвідповідальність господарів і невміння вибудовувати грамотні відносини з вихованцем. Амбулі потрібно достатнє фізичне навантаження, не менше 2-3 годин на день. Вирушайте на пробіжку до парку, не забувши захопити улюблену іграшку для собаки. Тільки коли він набігається і награється на вулиці, вдома поводитиметься спокійно. Інакше пес здатний рознести будинок, перевернути і погризти все у прагненні виплеснути енергію. Ці собаки розумні та кмітливі. Вони швидко зрозуміють, як відчинити двері, залізти на стіл чи підвіконня. Розвинений інтелект та незалежний характер – вагомі причини почати виховувати амбуля якомога раніше. Насамперед, щеня має усвідомити головну істину. Слово господаря – закон, який не можна порушувати за жодних обставин. Припиняйте найменші спроби бульдога гарчати на членів вашої родини. Болю бульдоги не відчувають, але мають хорошу пам'ять. Образників дитинства вони пам'ятатимуть все життя, а за можливості дадуть зрозуміти тим чи іншим способом, що ніщо не забуто. Потрібно враховувати, що вироблення правильних звичок може зайняти багато часу. Ці собаки не мають самодисципліни, але команди засвоюють швидко. Найлегше цей процес пройде, якщо проводити дресирування у вигляді гри. Твердість, наполегливість та терпіння – ось три кити, на яких тримається правильне виховання атлета. Американські бульдоги – це життєрадісні, енергійні собаки, які найкраще почуваються там, де достатньо місця для ігор і розваг. Великий обгороджений двір приватного будинку ідеально підійде цьому собаці, якому потрібно постійні фізичні навантаження.
Тим не менш, бульдог зможе жити і в міській квартирі, якщо з ним багато гулятимуть і в нього достатньо можливостей витратити свою енергію. Цей собака не любить надовго залишатися на самоті, особливо якщо він живе у квартирі. Якщо потреби американського бульдога у фізичній та розумовій стимуляції не задоволені повністю, у нього може розвинутись деструктивна поведінка. Майте на увазі, що американський бульдог погано переносить сильну спеку та мороз. Якщо ваш собака знаходиться на вулиці у дуже спекотний або холодний день, необхідно уважно стежити за його станом. Порода американський бульдог зовсім не вибаглива у догляді. Достатньо протирати морду в міру забруднення, і ваш вихованець завжди виглядатиме охайним і чистим. Єдине, на що доведеться витратитися, це спеціальна щітка для вичісування. Під час линяння, а линяє американський бульдог цілий рік, залишає багато шерсті, тому рекомендується вичісувати собаку хоча б раз на тиждень. Одна з проблем, з якою ви можете зіткнутися, це пускання слин. Будуть слини чи ні, залежить від будови морди собаки. У собак із сухою мордою їх немає. Амбулі також можуть хропіти. Американські бульдоги мають міцне здоров'я від природи, але для цього важливим є поєднання хорошої генетики та правильного вирощування та годування, а також фізичний розвиток. Слабкі місця американських бульдогів – опорно-руховий апарат. Необхідно стежити за кондицією та давати правильні фізичні навантаження. Харчова алергія часто виникає при неправильному годуванні та надмірній кількості білка. Також можуть бути проблеми з очима, косоокість, завороток повік, катаракта, серцева недостатність, уроджена глухота. Однак не варто думати, що купуючи амбуля, ви автоматично стаєте власником хворобливого собаки. Ця порода зберігає активність і спрагу до життя до похилого віку. Решта залежить від вашої уваги та своєчасного лікування вихованця. Середня тривалість життя американського бульдога 11-12 років. Ключем до серця американського бульдога є розуміння того, що це дуже чутливий та емоційний собака. Без достатньої кількості кохання та уваги він може стати впертим та примхливим. Оточіть його теплом і ласкою, і він відповість вам своєю відданістю та послухом.